Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо деталі можливого обміну полоненими, який мав би відбутися двадцять четвертого січня. Роблю наголос на тому, що мав би відбутися. Бо в цій передачі основний акцент буде зроблений на тому, що обмін військовополоненими з боку Російської Федерації блокувався з самого початку, ба більше того, йшлося про спланований характер інформаційно-психологічної операції російських спеціальних служб в моменті збиття Іл сімдесят шість. Пропоную разом з вами проаналізувати ту ситуацію, яка наразі є в відкритих джерелах масової інформації, щоб унеможливити просування шкідливих російських наративів в українські ЗМІ. Почнемо, шановне товариство. В попередніх передачах я робив наголос на тому, що та кількість українських бранців, яка була озвучена російською стороною, і, відповідно, яка начебто знаходилася в повітрі, а не на місці можливого обміну, не відповідає дійсності. Товариство, а хто не дивився наші попередні передачі, пропоную підписатися на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, щоб мати можливість отримати оперативну інформацію. Нагадаю, шановне товариство, за інформацією депутата Держдуми Російської Федерації Картаполова, двадцять четвертого січня Російська Федерація транспортувала до місця можливого обміну військовополоненими двома літаками Іл сімдесят шість сто сорок п'ять українських бранців. Картаполов тоді наголошував про те, що в першому літаку Іл сімдесят шість, який був збитий в небі над Білгородщиною, знаходилося начебто шістдесят п'ять українських бранців, а в другому Іл сімдесят шість вісімдесят. Нескладна арифметика – сто сорок п'ять. За інформацією російської сторони, яку пізніше підтвердила і українська сторона, в цей день мав відбутися обмін по формулі сто дев'яносто два на сто дев'яносто два. Відповідно, тоді вже виникло запитання, де ще сорок сім українських бранців. Російська сторона зауважила тоді після етерів, до речі, я моніторив реакцію російської сторони про те, що сорок сім бранців були доставлені автозаками і знаходилися в місці можливого обміну. Припустимо, нас наразі цікавить не це. Товариство, звертаю увагу на деталі. Перше, з чого почнемо.
Це сто сорок п'ять українських бранців двадцять четвертого січня, в день, коли має відбутися обмін, ще знаходяться в повітрі. Вони тільки транспортуються до місця можливого обміну, а не перебувають на території Білгородської області, де мала би вже на той час формуватися колона і виїжджати на місце обміну. Нагадаю, товариство, перший Іл сімдесят шість, на борту якого начебто за версією російської сторони знаходилося шістдесят п'ять українських бранців, був збитий в небі над Білгородщиною об одинадцятій п'ятнадцять. одинадцята п'ятнадцять, запам'ятайте цей час. Тобто літак заходив на курс, він ще не сів навіть. Йому, відповідно, треба зробити певні моменти, е, е, маневри, перепрошую, вийти на рульошку та все інше. І головне, передати тих українських бранців представникам чи то військової поліції, чи співробітниками ФСІН. Все це займає час, і час досить серйозний. Уявімо те, що літак сідає навіть при всіх нормальних умовах, не потрапляє в зону ураження систем П П О о дванадцятій нуль нуль. Перевірка бранців і транспортування їх до місця обміну. Товариство, і тут, відповідно, виникають перші питання. Російська сторона заявляє про те, що обмін мав відбутися в районі населеного пункту Колотилівка. Це на кордоні Сумської області. Цю інформацію, до речі, підтверджує і українська сторона. Так от, шановне товариство, відстань від Бєлгорода до пункту можливого обміну дев'яносто сім і сім кілометрів. Враховуючи те, що транспортування відбувається спецтехнікою, спецзасобами, автозаками так званими, то рух колони – це приблизно до двох годин. Знову виникає питання, о другій годині вони мали тільки під'їхати до місця ймовірного обміну. Але основне питання в тому, що фільтраційний табір, в якому знаходилися українські бранці на території Білгородської області, де їх готували до можливого обміну, він знаходиться в протилежній стороні від е, російсько-українського кордону. Відповідно, їх треба транспортувати спочатку в табір, а я нагадаю, в повітрі за версією російської сторони знаходяться два літаки, не один, сто сорок п'ять осіб. Має сісти перший літак, дочекатися другого літака, чи навіть не чекати, але привести в момент в пункт формування колони. І, відповідно, має сісти другий літак, пройти ті самі процедури. Обмін відбувається у світлу пору. Це загальні норми безпеки, загальносвітові, до речі, для обміну військовополоненими з питань саме безпекового характеру. Українська сторона наголошує на тому, що Цивільний транспорт з російськими полоненими вже знаходився на місці, це Сумський напрямок. Все було готове до обміну. Відповідні служби попереджені, забезпечений режим тиші на напрямку. Прикордонники Сили безпеки і оборони ці відпрацювали належним чином. Йдеться про те, що українська сторона заздалегідь сформувала колони, відповідно верифікувала військовополонених і підготувала їх для обміну. Натомість російська сторона тільки в день обміну транспортує до місця ймовірного обміну сто сорок п'ять осіб. сто сорок п'ять. І, відповідно, виникає по часу, що Російська Федерація фізично не могла прибути на місце обміну саме в світлу пору дня, щоб провести сам обмін. Про те, що в небі над Білгородщиною перебував ще другий Іл з вісімдесятью українськими бранцями, ми е, знаємо лише з заяв самого Картаполова. І тут виникають знов запитання, цілком логічні. Картаполов заявляє про те, що перший Іл сімдесят шість, на борту якого начебто знаходилися шістдесят п'ять українських бранців, був уражений українськими системами П П О. Повідомлялося про ураження системами П П О, а саме зенитно-ракетними комплексами німецького виробництва «Айріс-Ті» або відповідна П З Р К, перепрошую, або відповідна зенитно-ракетного комплексу «Петріот». «Айріс-Ті» дальність ураження сорок кілометрів. Ступінь ідіотизму Картаполова критична навіть для росіян. Відстань від точки пуску, за інформацією самої російської сторони, це Харківська область, до місця падіння більше ста кілометрів, а саме сто тридцять кілометрів. Ще раз підкреслюю, дальність ураження З Р К «Айріс-Ті» не більше сорока кілометрів. Відповідно, російська сторона може апелювати тим, що ураження, е, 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 удар по літаку був нанесений з Р К «Петріот». Але основне питання в тому, що «Петріот» може працювати одночасно по вісьми аеродинамічних цілях, трьома ракетами по кожній. Відповідно, якщо би в небі над Білгородщиною було два Іл сімдесят шість, два, в зоні ураження перебували би обидва Іла. І З Р К «Петріот» відпрацював би по двох цілях. Відповідно, виникає питання, що другий Іл сімдесят шість – це вологі фантазії безпосередньо самого Картаполова.
Спростували ми з вами і цю версію. Тобто таким чином на час і день обміну військовополоненими Російська Федерація навмисно зривала транспортування українських військовополонених і створювала передумови для проведення спеціальної операції в моменті дискредитації української сторони і звинувачень щодо збиття військово-транспортного літака. Я ще раз підкреслюю, в той день і в цей час в Білгородській та Орловських областях було оголошено ракетну небезпеку. Працювали російські П П О по українських безпілотних літальних апаратах. Виключати можливість ураження саме російськими системами П П О літака Іл сімдесят шість не можна. Нагадаю, епізод зі збиттям українського Боїнга в небі над Тегераном. Іранська сторона повідомила про те, що корпус вартових ісламської революції, на озброєнні якого знаходилися російські З Р К Тор М один, захопив американський безпілотник, який в той час, за думкою російської і іранської сторони, перебував в небі над Тегераном, і по ньому відпрацювали з використанням російського З Р К. Але ракети захопили більш масштабну ціль, а саме український Боїнг, уразили його. Відповідно, якщо брати до уваги, що в цей час російське П П О працювало по українських безпілотниках, то відкидати і виключати можливість ураження російськими зенитно-ракетними комплексами власного військово-транспортного літака Іл сімдесят шість не можна апріорі. Тобто, знов-таки, цілили в малогабаритну ціль, але ракети, відповідно, захопили більшу ціль і відпрацювали по ній. Знов це спростовує російську версію. Але головне, шановне товариство, ми спростовуємо наративи про те, що збили, літак був збитий українським П П О, і головне, ставимо під сумнів можливість перебування другого Іл сімдесят шість з вісімдесятьма українськими бранцями. І тут ми підходимо до основного питання. Публікація російської сторони списків на обмін. Якщо готувався обмін сто дев'яносто дві особи на сто дев'яносто дві, відповідно, російська сторона, кидаючи списки, мала би оприлюднити не частковий характер цих списків, а саме список шістдесяти п'яти осіб, а відповідно сто дев'яносто два. Це було би цілком логічно. Але російська сторона чомусь кидає саме список шістдесяти п'яти осіб. Пояснити це можна тим, що начебто був опублікований список тих осіб, які начебто перебували на борту Іл сімдесят шість.
От на це був основний розрахунок російської сторони, один з елементів інформаційно-психологічної операції. А тепер аналізуємо помилки, на жаль, української сторони. Головне управління розвідки Міністерства оборони, реагуючи на цю публікацію російської сторони щодо списків осіб, які начебто перебували на борту Іл сімдесят шість, заявляє про те, що не буде вестися на провокацію окупантів. Україна не буде коментувати списки пропагандистів, щоб не надавати їм легітимного статусу і, відповідно, не створювати інформаційної активності. Мовиться про те, що ці списки були опубліковані з боку держави-окупанта, і далі я цитую пряму мову Андрія Усова, представника української військової розвідки. З боку держави-окупанта пропагандисти Симонян, Шарій і так далі висвітлюють ті чи інші списки. Тобто це робить не Міноборони агресора, не гуманітарний штаб, який відповідає за питання поводження з військовополоненими, а пропаганда. Справа в тому, що коментувати ту інформацію, яку навмисно кидає російська пропаганда, це означає брати участь у реалізації їхньої операції. Так от, пан Юсов, ви вже взяли участь у їх операції. Відповідно, коли ви називаєте прізвища людей, які оприлюднили ці списки, ви їх піднімаєте на один щабель з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Тим більше незрозумілі посилання Головного управління розвідки відповідно на координаційний центр, координаційний штаб обміну полоненими. Мовиться про український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Так от саме він підтвердив, що двадцять четвертого серпня, так от саме він підтвердив, що двадцять четвертого січня планувалося обміняти шістдесят п'ять українських полонених, імена яких опублікували російські пропагандисти. Про це повідомив координаційний штаб. Для чого, власне, робити відповідні заяви, щоб на них потім могли реагувати російські спеціальні служби? І головне, коли в українській ЗМІ просувалася теза про те, що там не співпадіння зі списками, там називалося більше десяти осіб, які начебто вже були обміняні під час попередніх обмінів. Потім цю інформацію спростовує взагалі бі бі сі. Тобто характер інформаційного супроводу подібної російської ПСО викликає багато запитань.
Не варто, ще раз підкреслюю, грати за правилами представників країни-окупанта. Ви фактично увійшли в той сценарій російської сторони, який вони нам намагалися нав'язати. Але, товариство, наразі ми разом з вами спростували російські наративи щодо готовності російської сторони до обміну військовополоненими і, відповідно, проаналізували сам характер інформаційно-психологічної операції російських спеціальних служб, метою якої було звинуватити українську сторону в порушенні взятих на себе зобов'язань і, відповідно, збиття Іл сімдесят шість. Запитань залишається більш ніж достатньо. Коментувати цю подію ми будемо з вами дозовано, з урахуванням тієї інформації, яка вкидається російською стороною. В першу чергу. Тому я закликаю до інформаційної тиші чисельних блогерів, коментаторів, так званих експертів. Російська сторона веде свої інформаційні операції, в першу чергу віддзеркалюючи заяви української сторони. Ще раз наголошую, що інформаційна гігієна є основною складовою гібридного характеру війни. На жаль, війна триває не тільки на лінії бойового зіткнення, але в першу чергу в інформаційному просторі. Тому давайте не створювати разом з вами передумов для успішної діяльності російських спеціальних служб в інформаційному просторі не тільки України, але й відповідно західних партнерів. Далі буде. Далі ми разом з вами проаналізуємо подальший хід цієї інформаційно-психологічної операції, покажемо ту, цю, ту цільову аудиторію і основну мету цієї провокації, яка планувалася російськими спеціальними службами. А наразі, товариство, підписуємося на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, поширюємо цю інформацію. Бо саме розголос не дає можливості російській стороні успішно реалізовувати свої задуми. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.